Місцеві ревізори забракували п'ять партій китайських іграшок. Такі результати перевірки стандартметрологією однієї з оптових баз. Якість цієї продукції не відповідала екологічним нормам, тож забавки могли нашкодити здоров'ю малюків. Фахівці застерігають, вибирати іграшку слід ретельно. Перше, що може викликати підозру – різкий неприємний запах товару.
Взявши іграшку в руки, подихавши, понюхавши цю іграшку, якщо від неї стоїть досить, ну, такий специфічний хімічний запах, я не то що не рекомендую, я просто прошу не брати такі іграшки, не купувати своїм дітям. Навіть коли береш на базарі чи в магазині, легенько відкрити пакування, упаковочку, понюхати, чи вона просто не смердить.
Якщо до іноземної продукції у стандартметрологів є чимало зауважень, то вітчизняні іграшки, за їхніми словами, значно якісніші, адже виробники сертифікують їх на Україні, тож одразу можуть виправити недоліки свого товару. Івано-франківці ж про іграшки українського виробництва знають мало, тому довіряють європейським брендам.
А ми так німецькі, польські такі, більш такі, щоб ціни були нормальні. А китайські, то там є такі різні. І по запаху недобрі, і по якості, я знаю. То не купляємо.
Купувати іграшки, радять спеціалісти, краще у спеціалізованих магазинах, адже вони, як правило, контрабандною продукцією не торгують. Незаконний товар може частіше траплятися на ринках.